Знаєте, я хочу таку зробити тему, що для мене дала продукція компанії ЕРСАГ. Насамперед для мене і для моєї родини. Я казала, я швидкоплинно війшла в компанію, навіть не думала абсолютно бути лідером і взагалі. Але подарунки, які я отримала, я почала використовувати і просто була в ауті, тому що вони супер, супер помічні. В мене були дуже великі проблеми з опорно-руховим апаратом. Ну, зрозумійте, за рік мого лікування по моїй хворобі мені настільки сечогінними ввели мене в дефіцити, що в мене сформувався кіфоз третього ступеню, 85%. В мене настільки боліла спина, що я просто погибала, я спати не могла, я сиділа. Мало того, в мене тут же полетіли, до того в мене ще з 25 років був коксартроз, він став третьої Б, третьої А ступені. А в мене робота на ногах. І тут я прочитала три-три-три, куркумін є нестероїдним протизапальним, природнім притом компонентом. І я вже стільки нестероїдних приймала, я моваліси, я капала, я дексаметазон по 8 міліграм вводила. І абсолютно ніякого ефекту. І я вирішила спробувати. І на третьому тижні я читала, що приходить результат не так швидко. І чекала. Но вірила настільки, чомусь віра зайшла зразу. Зайшла зразу, тому що припало мені і шампунь, і парфум, і все настільки класнюче, то що просто цей БАД, я просто не думала, що він буде, ну, не зайде. І тут на третій тиждень я зрозуміла, що я почала спати. Що я почала спати спокійно. І мало того, я ще й використовувала масажний крем, який мені теж прийшов в подарунок. Він в мене спочатку був під подушку, я кожні 2 години просиналася, собі там мазюкала. Потім я рідше почала використовувати, потім на ніч. А зараз я взагалі не використовую масажний крем в якості больового, ну, проти больового компоненту.
Знеболювального.
Да, ці БАДи зробили чудеса. Я бігаю, пригаю, навіть сьогодні вдягнула каблучки. Я не дозволяла собі це робити роками. Далі в мене дуже була гіпертонія. Я почала пити на постійній основі оливу.
Я зразу з піпетки, тому що в мене ударні дози бісопролол, в мене десятка, я навіть двадцятку пила, пульс в мене 120-150. Потім, ну, я знаю, що я неправильно робила, але, ну, таке серцебиття було страшенне. Ввечері я пила коамплесу восьмерка, сама більша доза. І абсолютно, у мене тиски були 200, 180, на 120, на 160. Я погибала. І я поступово олива. І десь на тиждень я сочетала із гіпотензивними препаратами, а далі, ну і скринінг обов'язково тисків в мене був. А далі поступово я побачила зміни і стала убирати гіпотензивні. І я обрала її нанівець. Но я з собою завжди сумочки носила на роботу, робота ж токсична в нас завжди, оливу, і в случаї якихось негараздів я ще собі додавала. І я вийшла на рівень, коли я абсолютно обходжусь без гіпотензивних препаратів. Далі в мене кожного року формувався зубний камінь. Це мене дошкуляло. Зуби — це ж, да, естетика, особливо жінки, особливо такої жінки, як я, яка на всі 32 любить <laughs> сміятися. Тому я кожного разу відвідувала стоматолога. Зараз я стоматолога раз в рік на профогляді, він каже: «Де твої камінці?» Я їх просто позбулася. У мене є чудові дві пасти. Спочатку мені з прополісом, і то вона мені війшла в подарунок. Кажуть, продукція дорога. Подарунок вона мені війшла. І я, користуючись, побачила результат. Мало того, у чоловіка був пародонтоз 2 роки лікований. Пародонтоз дуже важка хвороба, вона більш хронічна така, більш системна, там треба виявляти чому, а в нас на фоні цукрового діабету. І він вже втратив одного разу, геть вісім зубів йому видалили. І каже: «Мені вже нема чим їсти». Я кажу: «Ага, слухай мене. От я, бачиш, на правильному шляху». І я йому почала теж додавати БАДи, і він почав користуватися зубною пастою. На протязі тижня на прополісі зубної пасти у нього йшов цей пародонтоз. Ми записані були до наших лікарів-стоматологів. Вже йому я купила лінкоміцин, мали колоти, ну, всі розуміють, що там процедура така довготривала. І він не пішов. Він не пішов, тому що потреби не було. Дьосна поступово змінили забарвлення, стали такі блідо-рожеві, як потрібно бути. Ушла кровоточивість. Ну, звісно, зуби не виросли нові, але ті, по крайній мірі, він не втратив, а зберіг. Далі. Всі мені дають компліменти, може, я вас теж отримаю їх, за мій колір волосся. Я не фарбована. Мене всі питають, що за фарба. Я не фарбована. Я в 27 років На фоні горя різко посивіла в одну ніч, і я весь час фарбувалася. Ну, я не знала, чому це, але потім почитала, що це дефіцити, можливо, стрес і все проче. Но в компанії ЕРСАГ є такий біошампунь і вся доглядова серія по волосам. Але я тут, мабуть, нема.
Що?
То є Олійка, олійка для.
Масло?
А, є, є, є. Мені підказали теж наші компаньйони ерсаковці, що олійка дуже чудова в якості догляду за волоссям і біошампунь зробили чудеса. Я відколи в компанії не фарбуюсь, в мене волоси поступово відновлюють свій ну, власний колір. Далі я похудала. Я дуже стресувала, їла, заїдала, я дуже перейшла на солодке, я вже до 3 ложок цукру дійшла в каву і пила ту каву безбожно, і зрозуміла, що мені хочеться просто цукру, що я п'ю каву. В минулому році я, ну, я дівчинка така, ну, як би сказати, прораховую гроші і свої прибутки. Тому я подивилася, кава з грибом рейші 4 в одному і моринга. Моринга дуже обалденний вітамінно-мінеральний комплекс, гриб рейші сильний адаптоген, вичищає все зайве з організму. І кава, яку я дуже полюбляю, ну дуже полюбляю. Ну, думаю, блін, буду пити каву і буду здоровіша.
Чотири в одному.
Да. А ще люблю ж дуже з молочком, а кажуть, що зараз молоко ж яке? В нас же молоко зараз не більш синтетичне, чим органічне. Тому тут ще є кокосове молоко. Да? Блін, ну це ж взагалі для мене. І я кожного ранку, випиваючи чашечку кави, стабілізувала собі потяг до солодкого, потяг до взагалі великих об'ємів їжі. Я побачила, що мені вже не так хочеться їсти. І ну, в мене обточилася фігура. Мало того, що ще й тиск вона не піднімає, ця кава, що ж мені з гіпертоніку дуже-дуже корисно. Потім, і це для мене ритуал. Потім я ще вичитала, що там є спіруліна, яка в синергії взагалі робить чудеса. От я вже п'ю періодично по 3 місяці, 3 місяці перерви спіруліну. Ну, спіруліна, щоб теж похудати і мати здоров'я, То я її от зразу по три капсули зранку за 40 хвилин до прийому їжі. Випила і забула. По-перше, спіруліна — це максимальна енергія. Я, дівчатки, енергійна, дуже енергійна. Мало того, ви знаєте, коли ти весь час в напруженні і втомі, да, улыбка зникає. Так ось в мене улыбка розцвіла, я знов стала як 25-річна. Ну, тобто я бачу великі такі успіхи у своєму здоров'ї. Чоловік у мене...
Розкажи, як ти допомогла в лікарні людям.
Ой, лікарні, ну, в мене лікарня нових успіхів якби таких немає, тому що в мене інфекційне відділення.
Це госпіталь воєнний.
В мене особливо хто герпетичні ураження, це оперізуючий лишай, в мене тонзиліти, особливо такі лакунарні, да, з ними кладуть. В мене бешиха, рожисте запалення. Так от, рожисте запалення був такий нюанс, ну, обалденний нюанс. Поступили два чоловіка, притом різниця для два військових, різниця в один день. І того, і того бешиха, і того, і того нижньої кінцівки, да.
Військовослужбовця.
Тому я дала, і той хотів, ну, без дозволу людей я не маю права, да? Тому треба було швидко повернутися додому, бо у нього відпустка якраз мала бути. Ну, а цей хотів лікуватися і чим подовше пробути в стаціонарі. Так от я зразу, в мене з собою є завжди в косметичці баньо і зелененький масажний крем. Так от я йому обробляла. Перший він поступив дуже кульгаючи, з температурою 38, його так боліло, його привезли. І я тільки його баньо поприскала, через 15 хвилин, коли воно впіталося, я обробила масажним кремом, я приходжу робити пробу на антибіотик, а він вже спить. Притом я не встигла, от, ну, знаєте, в роботі забуваєш, я потім сфотографувала, але все одно різниця, десь я там викладала, і в мене є, різниця колосальна була через 3 дні, коли користую. І то він сказав, будете користуватися, будемо з вами користуватися, коли ви на чергуванні, тобто 2 дні була перерва. Але за ніч, це два рази до ранку, і ранком він сказав обробити, практично запалення стухло і біль в нього пішла. Пішла абсолютно. Так само в мене був герпетичний, цей оперізуючий лишай. Дуже важка, важка хвороба, там призначають ацикловіри, дуже важко переноситься і часто рецидивує. По-перше, ще воно дуже таке болюче. В мене була родичка моя, я геть привезла і масажний крем, і баню. Притом в неї така пів голови і волосиста частина. Сказала, тако в проборчик, баньо і масажний крем втирай. В неї аж голову зносило.
За 3 дня вона каже, що за чудо. Я їй подарувала і все, і вона користувалася, і вона до сьогоднішнього дня мені дякує. <laughs> А я дякую компанії ЕРСАГ. І так само в мене вже кілька пацієнтів, я зразу знаю, що баньо і масажний крем. Далі в мене часто поступають хлопці з кашлем страшенним, пневмонія, да, ускладнення ГРЗ. І кашлять буває так, що просто заважають іншим спати і самі не сплять. То я їх тихесенько вивожу, роблю собі чайочок з масажним кремом, розбавляю таку водичку мутнесеньку і таку кажу: сьорбайте потихеньку. І вони сьорбають на протязі хвилин 10. Цей кашель заспокоюється, і вони собі тихесенько йдуть, лягають спати. Мало того, потім кашель стає продуктивний, це вже я помітила. Головні болі, в мене дуже багато СНІДа, ну що, ну багато, ну хлопців дуже ж багато різних, багато гепатитів зараз, гепатитів взагалі, тому що дуже після поранень хлопці перезаражаються, на жаль, і ми їх лікуємо. І їм не можна, треба мінімізувати медикаменти, да? Тому, а голови болять у всіх, на перепад погоди, бувають мігреноїдні болі. Естественно, я всім пропоную масажний крем. Ще ні разу, ні разу він мене не підвів. І позавчора в мене в нашої співробітниці дезінфектор.